Дітки, а зараз у нас з вами заняття зліплення. Дітки, і подивіться, кого ми з вами будемо ліпити. Подивіться. Знали? Так, це дівчинка-смайлик в українському віночку. Яка вона гарна, як він їй пасує, цей віночок, бачите? Дітки, і давайте роздивимось, які тут квіти вплетені в віночок в неї. Так, знали цю квіточку? Мак, далі волошка, ромашка, далі знову волошка, мак, молодці. І ще прикрашен чим віночок? Так, різнокольоровими стрічками, і помаранчевою, і синьою, і рожевою, і зеленою, і жовтою, і червоною може бути. Так, різні кольори в тих стрічках зустрічаються в віночку. Дітки, ось я вам приготувала ось такий заготовочку таку зі смайликом. Так, і ми будемо ось тут робити віночок, ліпити. Так, і пластилін, подивіться, різного кольору. Чорний, жовтий, зелений, синій, білий, рожевий, помаранчевий і червоний. Бачите? Далі нам потрібно що? Стек, клійоночка і дощечка. Так? Так, добре, дітки. І почнемо ми робити з квіточки ромашка. Так, вона якого кольору пелюсточки в неї? Пригадуєте? Так, білого кольору. Ось ми беремо цей білий колір цієї ромашки, що, і починаємо робити кульку. Ось так розкочуємо, бачите, кулька. Далі ми робимо форму крапельки, ви це вмієте робити. І що? І ось вона, такий пелюсточок в неї вже вийшов. Білий, бачите? Так, тепер що нам потрібно? Взяти шматочок жовтого пластиліну, бачите? Так, зробити кульку і розплющити її пальчиком. Це вже буде що? Серединка цієї квіточки. І ось сюди на голівочку, ось до цього смайлика приліпити. Пальчиком ось так притиснути. Так, далі пелюсточок ось сюди приліпити. І теж пальчиком притиснути. Молодці. Далі викладаємо, я вже зробила вам зразочок цих пелюсточків. Ось так викладаємо. Їх повинно бути, ну, в мене вийшло 8. Так, а ви рахуйте, я буду приліпляти, а ви рахуйте їх. Так. І теж так робіть, як в мене. Так.
Ось так я приліпляю. І ось так я приліпляю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і ось вісьмий пелюсточок ось так. Ось сюди. Так і в нас і вийшло. Так, ось подивіться, яка гарна квітка в нас вийшла з вами. Бачите? Так, добре. Тепер нам повинна друга квіточка в нас що? Волошка. Ми беремо синього кольору пластилін і що? Розкочуємо її. Так. І ось так теж форма крапелька. І тепер, подивіться, в нього такі зубчики тут є. Цими пальчиками допомагаємо і робимо ось такі три зубчика. Ось так. Бачите, витягуємо три зубчика ось так. Це буде в нього такий теж гарний пелюсточок. Бачите, вийшло, да? В нас. Так. І що? І сюди прикладаємо. Ось так прикладаємо. Так, прикладаємо ось на ці квіточки. Так, робимо серединку далі. Серединка рожевого кольору. Бачите, ось так. І знову ось так приплюснули. І ось сюди виклали. Так. Далі. Далі ми викладаємо пелюсточки. Знову ось такі. Так, 5 пелюсточків в нього волошки. Зробимо 5. Ось так будуть. І ось так. Трішки підвинемо, щоб на око квіточка не лягла. Ось так. І ромашка у нас тут щось відліпилося. Ось так. Подивіться. Так, виклали. Добре. А тепер ми будемо з вами робити пелюсточки мака. Подивіться, беремо червоний пластилін. В нього три кругленькі. Такі приплюснути, ось тут пелюсточки, ось тут ми їх приплюснуємо, бачите? Ось так. Ось. Кругленькі ось такі пелюсточки. Так, і прикладаємо ось тут уже. Так, 4 пелюсточка в нього приліпили. Далі робимо серединку, ось таку чорну. Теж приліпляємо ось сюди. Серединку приліпили. Ось так. Далі.
Далі ось уже в мене готовий пелюсточок з мака. Я зробила таку заготовочку. Далі ось так. Так, і ось так. І ось так приліпляємо. Так, ось такий мачок. Ну, ще можна один пелюсточок покласти. Ось я ось тут його теж зліпила. Ось так. З мака. Так, подивіться, дітки. І маленьку таку серединку жовту, так скатали кульку таку маленечку. Так, добре. Так, тепер знову ось з цього боку в нас іде волошка, дітки. Тому ми приліпляємо сюди ось пелюсточок, бачите? Ось так. Молодці, приліпили. Так. Так, дітки, подивіться, ось я приліпила вже волошку другу. Так, а тепер нам треба ще зробити пелюсточок мака робимо знову. Ось тут ще буде мак, квіточка мака. Так, дітки, подивіться, і ось іще мак ми зліпили. Тут, ось тут мак і ось тут мак. Так, дітки, що тепер ми будемо робити з вами? І тепер ми будемо робити з вами стрічки. Так, беру рожевий, дивіться, я показую як. Розкочую його прямими рухами. Таку роблю ковбаску. Бачите, зробила? Так, ось ці кінці підзагнула сюди, так, щоб вони були такі. І далі ось так розплющила пальчиками. Бачите? Так. І приклала ось біля ось цього маку. Ось таку зробила стрічечку, приліпила. Бачите, ось так. Ось так. Бачите? Ось так. Тепер що? Беру другу. Так, дітки, подивіться, ось ми дві тут уже приліпили стрічечки, і тут іще у нас синю ми зліпили, а тепер нам ще треба зелену зліпити. Подивіться, ось я так розкочую ковбаскою, да? Пам'ятаєте, да, як ми робили? Так, конці сюди підігнула, ось ці. Так, і що? І на дошці отак притиснула пальчиками, так, щоб вона була розплющена, ця ковбаска. Так, і ось сюди знову ось так приліпила.
До нашої роботи, до смайлика дівчинки. Так. І ось подивіться, знову яка вийшла у нас дівчинка смайлик гарна, який в неї гарний віночок. Вона дуже буде задоволена такому віночку. Ну і ви робіть такі віночки і надсилайте нам. До побачення, малята!